Ігумени монастирів Дохіар, Ксиропотам, Філофей, Каракал і Констамоніт, а також афонські старці, монахи, ігумени та представники тридцяти шести монастирів, розташованих у Греції, написали звернення, в якому розкритикували рішення грецького уряду про введення нових цифрових посвідчень особистості та електронних грошей. Сучасні досягнення в галузі цифрових технологій розкривають велич людини, але водночас демонструють її трагедію, коли, незалежно від Бога, вона зловживає ними та використовує їх не для свого блага, а для свого самознищення. Ми знаємо, що сьогодні міжнародна політична сцена формується глобальними ринками за відсутності народів. І ми також знаємо, що ці ринки базуються не на моральних цінностях чи принципах, а лише на економічних інтересах чи інших цілях. Ось чому є чимало громадян, які виправдано стурбовані тим, що величезна сила цифрової інформації буде використана в майбутньому для обмеження їхніх особистих свобод, контролю над їх приватним життям і для поступового встановлення глобальної тоталітарної системи. Така тиранічна система одного дня буде використана як інфраструктура очікуваного, згідно з пророцтвом Апокаліпсису, Антихриста, щоб нав'язати своє світове панування. Оскільки свобода є найвищим благом, яке не підлягає обговоренню, оскільки демократичні цінності є фундаментальними елементами здорового суспільства, і оскільки, нарешті, ми анітрохи не бажаємо сприяти нав'язуванню будь-якої тиранічної влади, ми заявляємо, як скромні монахи Святої Церкви Христової та як вільні громадяни Греції, що ми не погоджуємося та виступаємо проти обов'язкового характеру електронної ідентифікаційної картки та особистого номера та вимагаємо, щоб їх отримання було не обов'язковим. Ми також не згодні з методичним скасуванням готівки та розвитком консолідації баз даних щодо особистої інформації громадян Греції. Усе це взаємопов'язане: скасування готівки, єдині бази даних, електронна ід-картка неминуче веде до повного контролю економічної та соціальної діяльності громадян. Держава, вірна принципам демократії та верховенства права та поважаючи свободу всіх, включаючи громадян, повинна завжди підтримувати альтернативні способи ідентифікації та доступу до послуг або товарів. У будь-якому випадку, вона також повинна ефективно захищати громадян від неправомірного використання цифрової інформації, ефективно забезпечуючи їх конфіденційність та всі їх особисті права та свободи. Ми сподіваємося, що грецький уряд прислухається до наших обґрунтованих занепокоєнь, висловлених у цьому тексті, прислухається до нас і не обмежуватиме наші гарантовані Конституцією свободи неминучим виданням президентського указу про персональний номер. Навпаки, ми хочемо вірити, що в демократичному настрої він вживе необхідних юридичних і технічних коригувальних заходів, щоб наші задокументовані позиції поважалися.
Проте, у малоймовірному випадку, якщо наші позиції будуть проігноровані в виданому указі президента, ми повернемося з новою заявою, в якій опишемо нашу подальшу позицію, яка базується на правах, наданих Конституцією нашої країни. Нарешті, ми рекомендуємо нашим вірним братам, які борються у світі, не поспішати з отриманням нових ідентифікацій та особистого номера. У той же час, нехай вони протестують будь-якими відповідними та законними засобами, скоординованими рухами та втручаннями, щоб зробити їх отримання необов'язковим.